Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І зараз подивлюся відповіді на ваші запитання. Було запитання, вперш, першим запитанням розглянула запитання про корейців. Чи справді Корея надасть своїх корейців, Північна Корея та надасть своїх корейців для того, щоб Путін їх використав, застосував на Донбасі, на, на Донецькому напрямку там проти України, та в боротьбі проти, в боротьбі проти України. Та карта ресурсу випала. Давайте подивимось, чи справді будуть корейці воювати проти України на нашій землі до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Я поки що тільки на цей рік дивлюся, тому що, ну, ви розумієте, що в, в процесі війни все дуже-дуже сильно міняється, тому на довгі терміни зараз не варто дивитися. Покажіть мені, будь ласка, карти. Корейці, чи будуть дійсно з Північної Кореї корейці допомагати Путіну воювати проти українців на нашій українській землі. Так, я бачу, що Путін просив, просив, справді, бачите, на колінах стоїть. Карта Сонця, це говорить про те, що, звісно, так, йому пообіцяли. Рицарь булав говорить про те, що сказали, що якщо дуже сильно в цьому буде потреба, не зараз, пізніше, давай почекаємо. Чи утримає, та? Дивлюся, чи утримає. Та ні, дивіться, так на рівні планах і залишиться. Він буде, він реально буде розраховувати на те, що йому їх дадуть. А, карта Черника вказує на те, що він вважає їх досить вмілими, досить, ну, тобто, краще підготовленими, ніж, наприклад, ті, яких зараз там він в себе мобілізує. Але п'ятірка пентаклей, п'ятірка мечів говорить, що ні. Це все пусті обіцянки. Пусті обіцянки будуть. Поки що ні, поки що притримає. Дивіться. Тобто він йому так, щоб відказати, повністю не відмовить, розумієте? Він йому начебто якби пообіцяє, тільки не зараз, тільки десь пізніше. Ну, тобто, якась обіцянка була або є, та? Але, ну, це все на рівні інформації поки що, поки що залишається, та? І, і начебто він, бачите, говорить, що так, мені не шкода, на, ну, якби з тобою поділитися е, своїм, своє, своїм військом. Але сімірка булав говорить про те, що ну, двері начебто і відкриті, але вони не, не, не повністю, бачите, розумієте, трошки ніби завіса відсунулася, але не пройти, поки що не пройти, тобто не отримає. І п'ятірка мечів у нас тут поки що ні. Ну, він розраховує, розраховує на співпрацю, на підтримку, на допомогу. Поки що я бачу, що все, що він буде отримувати, це в розібраному стані якісь, якісь деталі, ну, щось, напевно, зі зброї, що можна потім якось скласти. Закрита дорога йому поки що до, до застосування корейців на нашій землі. Ні, тут є, тут, тут є, бачите, елемент е, підступу.
Ілюзії для нього. Поки що, поки що я не бачу. Так, добре, давайте тепер подивимося, що буде з електромережею. Зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть віялоподібні оці відключення, які на зараз тривають, чи буде така ситуація, як зараз, чи вона покращиться, чи вона погіршиться в плані електромережі, електроенергії для українців. Зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ой, дорогі мої, наші будуть руйнівні дії. Дивіться, будуть рокові події, будуть удари ще по е, тому, що дає нам електроенергію. Йде карта розрухи, руйнація і продовження. Та? Карта зірок говорить про те, що продовжується ситуація. В той же час вона так само говорить про світло. Тобто ситуація буде нехороша зі світлом. А, якийсь буде обман. Що за обман? Ага. Ну, дивіться, нас будуть ще й вводити в ілюзію. Тобто, так, будуть удари, так, буде пошкоджено, так, буде, ну, якби, не, ну, нехватка електроенергії, але не в таких масштабах, як це нам будуть подавати. Хтось буде на цьому збагачуватися якимсь чином. Далі що? Далі йде у нас співпраця, добрі новини від наших партнерів чи інших країн. Так, щось нам запропонують. Давайте дивимось далі. Буде інформація про те, що нам щось прийде, якась допомога. Дивіться, нам прийде якась допомога від наших партнерів. І дивіться, карта правосуддя говорить, відлюдник і двійка пентаклей. Це говорить про те, що частину з цього вони застосують дійсно для, для того, щоб нам, ну, дати електроенергію людям, так? А частина все-таки буде або прихована, або продана, або якось використана не в тих цілях. Ну, тобто напополам, наполовину треба буде ділити для народу те, що, що, чим нам допоможуть наші союзники, там, ну, інші країни, та, цю допомогу. Вона буде як розділена, розумієте? Тобто не все застосують для того, щоб дати максимально людям електроенергію, яку можливо дати тими способами, методами, які, ну, тою технікою, яку нам відправлять наші ті, ті країни, котрі захочуть нам допомогти. Або, або, в той, або ту електроенергію, та, яку нам нададуть інші країни. Ну, тут щось буде, розумієте, тут щось буде обділено, нас будуть обділяти, нас будуть дурити. Десятка мечів говорить про те, що люди будуть страждати все рівно від нехватки ресурсу, від нехватки електроенергії. От, а люди, які за круглим столом, тобто керівництво, влада, або ті, хто мають до неї доступ, от вони, розумієте, та, вони випросять, та, нам будуть надавати якусь допомогу, але хтось буде на тому збагачуватись частково далі. Нічого, нічого, все так не буде, рано чи пізно має прийти цьому кінець.